Як купувати крипту безпечно і, головне, без комісії. Дивіться наш повний огляд Binance P два P, і у вас не залишиться жодного питання. Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам, у чому суть P два P торгівлі, як Binance захищає ваші активи, як вирішується конфліктна ситуація, якими криптовалютами можна торгувати та як це зробити з покроковими інструкціями. Почнемо з того, що таке P два P платформа. По суті, це дошка оголошень, на якій користувачі розміщують заявки на купівлю чи продаж активів. Чому вона називається P два P? Бо користувачі купують та продають криптовалюти один одному напряму, а Binance лише надає майданчик зі зручним інтерфейсом та гарантує безпеку угод. На Binance P два P є два типи користувачів: звичайні смертні, які можуть купувати і продавати криптовалюту, і мерчанти. Різниця в тому, що мерчанти можуть самі створювати оголошення про купівлю-продаж, а звичайні користувачі можуть тільки використовувати готові варіанти для обміну. Тобто всі оголошення про купівлю-продаж на P два P платформі, які ви бачите, створені виключно мерчантами, а ви, як звичайний користувач, обираєте найбільш підходящий для вас варіант. Давайте розберемося, як зареєструватися на платформі і купити або продати криптовалюту. Це можна зробити через веб-версію або додаток. Якщо у вас ще немає облікового запису на Binance, зареєструйтеся, встановіть двофакторну перевірку і пройдіть верифікацію. Я не буду на цьому докладно зупинятися, в описі під цим відео буде посилання на біржу та інструкція, як це зробити. А зараз перейдемо до купівлі U S D T. Відкриваємо головну сторінку Binance, заходимо в вкладку «Торгівля» та вибираємо P два P торгівлю. Далі вибираємо фіатну валюту, яку нам потрібно, у даному випадку гривня. Вводимо суму, на яку ми хочемо купити U S D T, та банк, на який будемо переказувати кошти. Зі списку вибираємо мерчанта, який нам найбільше підходить. Ми звертаємо увагу на курс, кількість ордерів та відсоток виконання заявок. Знайшовши потрібного мерчанта, натискаємо «Купити». Тепер тут можемо прочитати умови рекламодавця, наприклад, такі як «Не приймаю переказ від сторонніх осіб». Справа в полі вводимо суму, на яку ми хочемо купити U S D T. Після цього натискаємо «Купити» і нас перекидає у вікно з ордером, де ми можемо побачити ім'я, прізвище та номер карти продавця, якому ми маємо перевести кошти. Переводимо суму коштів, яку ми зазначили, та обов'язково зберігаємо квитанцію та надсилаємо продавцю. Після цього натискаємо з лівої сторони кнопку «Переказано повідомити продавця». Коли продавець перевірить та підтвердить операцію, U S D T надійдуть на ваш рахунок. Продаж відбувається так само, як і купівля.
Тільки потрібно вибрати кнопку «Продаж» у вкладці P два P торгівля. Вибираємо U S D T, вводимо суму приблизно, на яку ми хочемо продати, для того, щоб нам легше було знайти потрібного мерчанта. Вибираємо банк, навіть свій банк, на який ми хочемо, щоб прийшли кошти. Зі списку вибираємо мерчанта, який найбільше підходить. Знову ж таки, звертаю увагу на курс та відсоток виконання ордерів. Після цього вводимо суму U S D T, яку хочемо продати. Знизу в полі буде показано суму в гривнях, яку має перевести нам мерчант та ваш банк і номер карти, на яку вам прийдуть кошти. Натискаємо «Продати». Нас перекидає в ордер продажу. Тут ми перевіряємо свій номер карти та чекаємо отримання коштів. Обов'язково перевіряйте отримання коштів, зайшовши в свій мобільний додаток, тому що після підтвердження продавця пройде ще деякий період, коли кошти надійдуть вам на рахунок. Тільки після того, коли ви отримали кошти, натискаємо «Платіж отримано» та підтверджуєте переказ. Давайте поговоримо про те, як Binance забезпечує безпеку угод. Вся торгівля захищена ескроу-сервісом. Коли оголошення публікується у гаманці продавця, автоматично резервується вказана сума криптовалюти. Це означає, що якщо продавець спробує зірвати угоду, не переведе потрібну суму в криптовалюті, в процес втрутиться служба підтримки Binance і примусово переведе активи із зарезервованих коштів. В разі конфліктної ситуації у вас є можливість прямо в додатку зв'язатися з мерчантом і вирішити питання з ним. Якщо домовитись не вдалося, ви тиснете кнопку «Апеляція», і активи, які беруть участь в обміні, заморожуються. Служба підтримки розбирається в ситуації, тому будьте готові надати докази підтвердження платежу. Якщо у вас все ще залишилися питання, пишіть їх в коментарях, відповім кожному. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі!